Найвища ціна за весь час незалежності України. Вартість кавунів в розпал сезону б'є рекорди. Херсонщина, яка забезпечувала половину українського ринку баштанових, під окупацією, Миколаївщина під постійними обстрілами, частина Запорізької області теж захоплена або під ворожим вогнем. Залишився єдиний південний регіон – Одещина, де теж традиційно вирощували кавуни. Чи вдасться їй наситити ринок і що далі буде з цінами, кореспонденти Т С Н з'ясовували.
Ось дивіться, хвостик сухенький. Хвостик сухенький. Вот лопаточка така маленька називаємо, так називаємо, вона теж сухенька. Все. Бок почти білий і звук нормальний, кавун спілий.
Робітник на баштані показує, як правильно вибирати стиглі кавуни. Це пізній сорт «Кримсон Світ». Саме ці представники голландської селекції завжди були популярними серед українців. Їх родило багато, вони смачні, великі, а головне – доступні по ціні. Були. Торік з поля ці ягоди продавали по п'ять гривень за кіло, зараз по двадцять п'ять. Фермери пояснюють – винна війна.
Дуже багато фермерів не ризикнуло вкладати кошти в умовах воєнних, повномасштабних воєнних дій. Це підняття ціни закупівельних матеріалів, це насіння, це добрива, це паливомастильні матеріали. Цей рік знову став посушливим. Технічна вода зросла в три-чотири рази в цьому році.
Фермери, які цьогоріч все ж ризикнули посадити більше кавунів, змінили географію продажів.
Цей рік, звісно, те, що повністю окупована Херсонщина, воно сказалося. Великий дефіцит продукції на ринку і, звісно, везуть там, де краща ціна. Навіть якщо ціна в Києві буде краща, вища, навіть тут на місці продажу, то, звісно, продукція поїде.